Вітаємо, друзі. Ви знаєте, що ми прочитали цього тижня? Ну, що мене здивувало, Трамп, коли почався ковід і коли не було тестів, величезну партію відправив просто Путіну, пише Вашингтон Пост.
Так само пишуть про те, що Путіну виповнилось 72, і Україна зробила йому безпрецедентний подарунок.
І ще пишуть, що криваве минуле між Україною і Польщею кидає тінь на наш антиросійський альянс.
Про це і не тільки будемо сьогодні говорити в огляді ЗМІ.
Огляд ЗМІ, або як ми називаємо цю програму «Україна в фокусі», показує нам, що ми прочитали, як нас бачать за кордоном, наскільки нас розуміють і чи співпадають наші інтереси. Про це ми традиційно, як завжди, будемо говорити просто зараз. Максим Сухенко, Марічка Падалка, Катерина Коберник, головред Бабелю, Антон Семиженко, керівник англомовної версії цього видання. Поїхали, статей багато, вони цікаві і дуже багато про що треба поговорити.
Ну, почнемо з того, що здебільшого в Україні ми обговорювали результати візиту Зеленського до Сполучених Штатів, що далі буде відбуватися в українсько-американських стосунках, залежно від того, чим закінчаться американські вибори, а чим вони закінчаться, каже, ще не знає ніхто. Ну і, звісно, був такий гіркий післясмак після втрати Вугледара і те, що зараз відбувається на Східному фронті. А от що писали закордонні ЗМІ, колеги, з чого хочемо почати?
Давайте почнемо з «Економіста», авторитетне британське медіа, яке має чимало джерел в українських колах влади і доволі ретельно і глибоко описує те, що турбує нас і що відбувається в Україні, пов'язані з Україною події у світі. Цього тижня вони написали про те, що вибори президента – це розвилка, вибори президента США – це розвилка для України. Дуже багато залежатиме від того, хто стане президентом, але так чи інакше вони визнають, що Україні буде складніше, ніж зараз, на жаль, тому що Джо Байден нехай і мляво, але вже чітким курсом кілька років рухався, допомагаючи Україні без конкретизації того, чого, власне, хоче Америка, яка її ключова і головна кінцева ціль, що таке перемога для Америки. Якщо президенткою стане Камала Гарріс, то все одно це буде потрібно якось формалізувати, якось визначити. І, можливо, в цій формалізації, враховуючи те, що настрої американського суспільства вже такі собі, можливо, їй доведеться бути суворішою з Києвом. Про це пише «Економіст». А ще гірше буде, якщо вибори виграє Трамп, тому що, якщо вірити його заявам, то він взагалі найкращий друг із Путіним. А якщо орієнтуватись на республіканську партію, то все трохи краще. Вони традиційно були антикомуністами, антирадянцями і значну частину свого шляху антипутінцями. Але так чи інакше, ризиків для України більше. «Економіст» пише, що візит Зеленського до Штатів не приніс бажаних результатів для України. Він не був негативним, але все ж таки те, чого ми бажали, він нам наразі не дав. Тому ну, це як в бурхливому морі, нам доведеться іще плисти і плисти.
І ти знаєш, я вперше помітила всі статті за великий проміжок часу, коли вони, знаєш, починають хитати цю тему, що Україна навряд чи зможе відновити всю свою територію в кордонах 91-го року, вони чомусь з Крима заходять, так?
Угу.
Коли вони говорять, що навряд чи Україна зможе військовим шляхом повернути Крим, ця теза, яка багатьом здається доволі очевидною станом на 24 рік, і саме через неї вони переходять всі соцопитування, які говорять про те, що і думка українського суспільства трошечки наближається до того, що За умови вступу в Європейський Союз, а ще більше відсоток за умови вступу підконтрольної частини України в НАТО, українці готові на певні поступки.
Угу.
Дуже неприємно читати і дуже неприємно розуміти, що є певна кількість людей, яка в Америці так і думає, незважаючи на те, що той самий колишній керівник військ Сполучених Штатів в Європі Бен Ходжес давно сказав: дайте їм достатню кількість зброї, і Крим звільняється отак. Перерізається артерія, перерізається міст, взагалі немає жодної проблеми з Кримом. Тому ми бачимо знову, що, як я сприймаю, що це певна маніпуляція така, знаєте, на тему, а давайте вирішимо, щоб вона якось само там все розсмокталося. А з приводу Байдена я докину ще одну фразу. Справді, я нещодавно послухав одного американського політика, який каже, вам це буде здаватися дико, але для американців Байден вважається дуже рішучим з приводу України, і тому, да, навіть якщо прийде Камала Харріс, принаймні який час, поки вона заходитиме в справи, ви все одно втратите.
Знаєш, мені здається, от коли ти говориш про Крим, звільнити отак, ми так думаємо, що у світі є якась карта України, яку всі розуміють, знають історію. А насправді в New York Times була цікава стаття, Антон розказував про неї, і де розказується про те, а як, власне, американці, зокрема, і колишній і потенційний президент Трамп, як він уявляє собі Україну.
Угу. Так.
І нам взагалі не сподобалась ця картина світу.
Це було дуже дивно
Розкажи.
Отак.
читати. Власне, я не певен, як у Трампа з знанням географії контурів України і Криму, але він консультувався з цього приводу з Путіним. Один із перших дзвінків.
Да, ми знаємо, хто його вчив тепер.
Так. І про це, власне, написали, що дуже багато дзвінків у нього було з Путіним, дуже багато спілкування. І після першого дзвінка, 7 вже після того, як він перестав бути президентом, здавалося би, нащо, але виявилося, що вони хороші друзі і позаробочий час.
7 за останні роки дзвінків. Да.
І один з перших дзвінків, який Трамп зробив на посаді президента, він був Путіну, і він попросив його в січні 17-го року: а можеш мені розповісти, що це там таке у вас? Ну і Путін почав говорити свої казки. А після цього Трамп подзвонив Ангелі Меркель вточнити, чи все так. Вона почала йому говорити щось зовсім більш адекватне, але для нього це вже було занадто, і він сказав, що дякую, дуже дякую, на все добре. Це, ну, дивовижно, яким чином він сам погоджувався помилятися. Коли була перша зустріч Трампа і Путіна?
Ну чому? Ти знаєш, от я читав ту саму статтю, і вони кажуть, що з їхнього боку, з боку Трампа, це все виглядало абсолютно логічним. Це для нас дичина, тому що він окупант. А для Трампа, кого він ще знає з великих пацанів, хто розбирається в Східній Європі краще за Путіна. Він йому й подзвонив. Про те, що у Путіна є купа своїх інтересів, про те, що він окупант, про те, що він хоче захопити весь світ, про те, що він погрожує всім ядерною дубіною. Про це якось Трамп не думав, бо йому це було нецікаво. А потім, да, ситуація з Ангелою Меркель, коли він сказав, ні, я вже знаю краще за тебе, мені вже Путін розказав. Ну,
Так іноді, мені здається, медіа підбирають експертів. Знаєте, був на війні, давайте спитаємо, на чиєму боці, неважливо. Головне, він був на цьому місці подій. Ще одна є дуже цікава стаття, мені, особливо там, нам цікаво, як журналістам, Вашингтон Пост написав про те, що Про книжку, власне, дуже відомого журналіста, заступника редактора Washington Post Боба Вудварда. Хто не знає, це людина, яка, в принципі, розмотала Уотергейтський скандал.
Угу.
Він написав ще одну книгу, він все життя пише про політику, знає про ню майже все. І він в новій книжці «Війна», у нього один з інсайтів, який розійшовся у наших ЗМІ і на Заході, він про те, що Трамп під час ковіду передавав тести від ковіду Путіну. І мені здається, для мене це прям було дуже поганою новиною, тому що коли ми говорили, що він дзвонить, питає, як там, а як взагалі у вас там в Східній Європі десь, то це для мене хоч якось зрозуміло. А коли в найважчі часи той, кому ти відправляєш тести, щоб людина вижила і виздоровіла, це Путін, ну це прям такий, знаєте, очевидний для нас ворог. І Трамп це зробив. І, власне, Вудворд, він пише в своєму матеріалі про те, що, ну, йому здається, він навіть стверджує, що Трамп – це навіть гірше Ніксона, який пішов з посади президента через Уотергейтський скандал. А для Вудварда ця фраза означає дуже погано. Це значить, це дуже поганий потенційний президент. І мені здається, що ця історія про ковід, вона може комусь здатися така неважливою, але коли ми думаємо про Трампа, це людина, яку б Трамп хотів врятувати Путін. І в цьому наш інтерес абсолютно очевидно з ним різняться.
І тут є дві великі проблеми. Перше, те, що ти говориш, що він це вже не політичні стосунки, це вже особисті стосунки. Він хоче допомогти своєму товаришу. І це жахливо, особливо в той час, що тоді був страшенний дефіцит цих тестів в Америці. Тобто він групу тестів вкрав у американців, платників податків, і відправив, блін, своєму.
Ну, повір, що зараз демократична партія наповну якраз використовує цю статтю, звинувачуючи в Трампа, що він нехтував інтересами американців і допомагав в той час Путіну. Тому це, звісно, в передвиборчій кампанії йому балів не допомогло. А що я в цій статті зауважила, коли говорять те, що республіканець Майк Джонсон таки виніс питання голосування допомоги до зали, і нарешті 60 мільярдів, які застрягли на 4 місяці, були проголосовані. Це був просто розрахунок, що якщо вони не будуть проголосовані, це може вплинути на кампанію Трампа, тому що проукраїнські настрої, вони і в республіканському середовищі на той момент були доволі сильні.
І залишаються сильні в частини партії, але для Трампа була очевидна особиста вигода. І це було настільки відчуття цинічності, коли ти це читаєш, що йому не важливо, за що Україна бореться, чому взагалі війна відбувається на території Європи, а важливо, як він може це використати в своїй кампанії.
Пам'ятаєте, за що він похвалив Зеленського після останньої зустрічі? За те, що він дуже чемно себе поводив під час, хотіла сказати,
Першого скандалу, ні, раніше, да.
Так.
імпічмента, під час імпічменту
Спроби імпічменту.
Не став проблемою.
не став проблемою, так.
Так. Ну і зараз радники Зеленського казали вже в статтях інших видань, що при розмові з Трампом він мав говорити, що це буде добре для вашого іміджу, це якщо ви залагодите конфлікт, залагодите війну, враховуючи українські інтереси. Мене от ще що в цій ковідній історії вразило, для Штатів це була трагедія. Пам'ятаю, була перша шпальта New York Times, а вони на великому форматі, і вся ця шпальта була в прізвищах загиблих людей від ковіду тоді, коли ще не було вакцин, не було достатньо тестів.
Угу. Американці.
А Трамп такий от просто...
Вони ж були дуже багато місяців на перших місцях за рівнем смертності, навіть не кількісно, а й відсотком.
Так.
Да, в Нью-Йорку це була просто катастрофа. Воно дуже іронічно, цього ж тижня на Reuters вийшов матеріал, і він про те, як Росія оспівує Путіна. Там, здається, Дугін написав «Боже, царя храни». Ну, нарешті вони до цього дійшли, хоча, мені здається, дійшли давно.
Повернулися, я б сказав.
Да, вони дійшли до цього давно, і, власне, матеріал, він така замальовка про те, що в Росії є культ особи, йому 72 роки цьому культу, про те, що там є такі фотографії, де люди прям фотографуються, от ви бачите на екрані, на фоні портрета, і там написано про те, що навіщо нам такий світ, якщо в ньому немає Росії. Ми пам'ятаємо цю фразу. Взагалі, замальовка така для нас дещо нібито очевидна. Ми знаємо, що Путіна в Росії люблять, і попри всі сподівання і диктатор, і диктаторський режим більшій частині росіян окей. Але, що цікаво, мені здалося, що там такий натяк на надію. Там говориться про те, що Путін народився через кілька років після кінця Другої світової війни. І потім нагадують, що в 53-му році, в 74 роки, раптово помер Сталін, а от Путіну зараз 72. І таке враження, що це така ніби, ну, не так багато можливо і залишилось.
Боже, знаєш, що це мені нагадує? Є такий телеграм-канал, який називається «Чи помер сьогодні Путін?». І кожен день відповідь: ні, на жаль, сьогодні не помер.
Ну, знаєте, в телеграм-каналі є інші, де пишуть, що він давно в холодильнику, тому телеграм-каналам вірити – це така історія. Єдине, що я хочу, ну, мені здається, ти кажеш, нам це очевидно, я би поправив наших колег, хай звертаються, ми їм трошечки пояснимо, як воно насправді, якщо треба в форматі офрек. Вони не Путіна люблять, вони вождів люблять. Їм треба, щоб був великий папа, який за них приймав рішення і ніс відповідальність. А вони після смерті сказали, ух ти, а ми не знали, що він був поганий. І новий папа.
Але, власне, в матеріалі говориться багато про те, що Путін для росіян створив новий світопорядок в їх головах, де Росія багато що змінює. Те, що цей, можливо, світопорядок не так виглядає з іншого світу, це не важливо. Але всередині створив міф, де Путін надсильний лідер.
Жах.
І також Україна не залишилася осторонь. Власне, в день народження Путіна і зробили йому презент, правда, так, як могли, живемо, як вміємо.
Зваливши всю базу даних головної медіакомпанії Росії, ВГТРК.
Так ніби вибачаєшся. Да, зробили, як могли.
Ну, я сподіваюся, їм сподобалось. Тривалий час вони не могли ані вести трансляцію в онлайн, ані їхні сайти не відкривалися з усього світу. Це головний фактично рупор пропаганди російської, який був знерухомлений як мінімум на добу. І ще досі приходять новини, що, здається, в них проблеми з виданням зарплати, тому що невідомо, хто там тепер працює, а хто ні. Ну,
Але ти знаєш, що мені в цій новині сподобалось? Її ж коментувала речниця МЗС Марія Захарова, і вона, звісно, не змогла визнати, що це зробила Україна, це все зробила НАТО. Колективний Захід хоче покласти наші телекомпанії.
Ну, я дуже сподіваюся, що вона вірить, що скоро ми будемо в НАТО, тому трошечки наперед так нас хвалить і каже, що це зробило НАТО. Єдине, на чому я хочу зосередити увагу, ну, крім того, що вони навіть зарплати не могли нарахувати, там якісь такі побутові речі, на тому, що це не ми бачимо і ми знаємо, і ми привітали, а про те, що це бачать наші іноземні партнери, що Україна дістає, дістає глибоко і б'є під шкіру. Так йому і треба.
Ще один матеріал був цікавий, але мені здається, це така рубрика. От цього тижня мені якось таке здається, що це все рубрика «Світ пізнає Росію». Ну, тобто, коли ти читаєш, ти такий почитав матеріал, думаєш, ну так, ну так же і є, а ви не знали. І ще один такий матеріал вийшов за Hill, але знову ж таки, ви не знали, це таке наше очевидне питання, але так не знали. Ми ось дивимося, що Трамп питає у Путіна, що з Україною, от, і де вона знаходиться. А на The Hill був матеріал про те, що Росія ніколи не піклувалася про етнічних росіян і про російськомовне населення. Ну, знову ж таки, здавалося б, це абсолютно очевидна теза, але в матеріалі говориться про те, на прикладах Таджикистан, Туркменістан, Киргизстан, говориться про те, що в цих країнах влада, в принципі, ну, як, не будемо вживати термін утискає російськомовне населення, але намагається зробити, щоб це населення розмовляло національною мовою. І прибирає подвійне громадянство з росіянами. Ну, тобто треба просто розуміти великий контекст. Всі сусіди Росії розуміють, чи може закінчитися дружба з Росією. Вони намагаються створювати свої школи, переводити як в там, латиницю, кирилицю на латиницю, як робили в Казахстані.
Ну, фактично йдуть українським шляхом або балтійським.
Так, але в матеріалі йдеться про те, що в цих країнах, в принципі, набагато більше в розумінні Путіна утискають росіян. У них забирають подвійне громадянство, їм забороняють навчатися російською мовою, чого в Україні взагалі не було. Але Путіну нормально, тому що Путін підписує газові угоди, Путін отримує гроші, Путін отримує, там, його завіряють, що він найкращий друг, і ніхто не говорить, що Путін не світовий лідер. А от Україна просто це все не говорила і так не поводилась. І тому матеріал навіть не про те, що в Україні все було нормально, а про те, що, подивіться, у Путіна усюди подвійні стандарти, йому плювати на російськомовне населення, і в цьому ще матеріалі весь час наводиться, що розбомбив то він, вбив цивільних і стер з землі міста, де було більше етнічних росіян і російськомовних.
Найбільше в Україні російськомовне населення.
Західна Україна поки що не в такому стані, як Схід.
Ні, захід України, навпаки, отримує все більше людей, правді, а він зменшує відсоток російськомовних людей Мені дивно, що лишився якийсь відсоток. Да? Ми час від часу раз в тиждень бачимо якихось людей, які розказують, що Путін прийде. Тому тепер це стали маргінали, їх одиниці. Сподіваємося, що найближчим часом взагалі соромно буде казати. І ми не будемо навіть бачити таке, і діти будуть дивуватися, якщо десь знайдуть це в архівах.
Ну і вони стали жертвами пропаганди того, що Путін нібито захищає російськомовних. І, на щастя, на Заході вже є контрпропаганда, про яку Катя розповіла. І ще був хороший текст. На щастя, практично не про Росію, хоча, як знаєте, як кажуть, шукайте жінку, так шукайте Росію. В усіх конфліктах, в усьому, що може якось роз'єднати Європу, Політіко написало про те, як...
Або місцеві вибори, вибач.
Я не знаю, шукайте жінку як натяк на проблему, це зараз не є сексистським словом?
Це був історичний контекст, цитата з історії.
Окей.
Це була цитата, да.
Я просто навів це як приклад, в який я сам не особливо вірю. Але про Росію я вірю більше. І Політіко писало про те, що криваве минуле між Україною і Польщею наразі є актуальним питанням. І розписало заяви недавні польського МЗС і українського МЗС щодо подій на Волині в 43-45 році.
Доволі об'єктивно.
Так, доволі об'єктивно, глибоко, якісно. Вони навіть знайшли жінку, яка дідусь якої загинув, він поляк етнічний, загинув на Волині, і вона зараз голова спілки з взаємопорозуміння українців і поляків. Це була ретельна робота. І наразі деякі такі доволі радикальні політичні сили Польщі кажуть, що Україну не приймуть до ЄС, якщо цього питання не буде вирішено. І очевидно, що цей кіл вигідно вбивати нашим ворогам, і очевидно, що це далі буде якимось чином педалюватися. Але Україна доволі стримано відповідає на це, що ми в наступному році вже будемо шукати останки тих, хто там загинув. Ми визнаємо, що такі події були, ми будемо в цьому розбиратися, ми хочемо дійти щодо цього спільної точки, але не забувайте, поляки, операцію «Вісла», наприклад, внаслідок якої теж десятки тисяч українців втратили свої домівки, як мінімум.
Марічко, по-перше, там жінка була, так що знімаємо сексистське тавро. А я хочу сказати, що для нас це виглядає зовсім... Ну, мені дуже цікаво, що всі зараз розглядають історію, але не під час війни. Ніхто не пише історичні книжки, не розгортає сувої, коли бібліотека горить. Давайте закінчимо те, що Антон ти починав. Про те, що це криваве минуле вбиває кіл в антиросійський альянс. Ось що для нас головніше. Це те, що у нас говориться, не на часі. Ми розберемося, ми проведемо купу історичних симпозіумів, ми зберемо Тімоті Снайдера, покличемо як незалежно. Кого хочете. Але давайте погасимо пожежу, задушимо окупанта росіян і потім будемо операцію на операцію міряти. Я перепрошую, але в них хтось недавно цілий літак з президентом вбив, правда? І чомусь це питання не підіймається. Хоча прямо на території Росії президент з його сімпочтом вже є інформація правоохоронців польських про те, що, чекайте, схоже, це був або теракт, або збиття. І це питання взагалі не підіймається щодо окупанта, а щодо жертви, Як завжди, коли ти ослаблений, зразу у всіх твоїх сусідів, друзів виявляється купа питань. Тому оце дуже неприємний присмак всієї цієї
Але
Ну, в тексті йдеться.
історії.
матеріал відзначає, що Україна чи не вперше такі великі кроки зробила, як пообіцяла ексгумацію, як дуже лояльно висловлюється про те, що треба минуле залишити в минулому і разом будувати майбутнє.
Ніхто не проти примирення.
Тому подивимось. Я думаю, що якраз всі ці заяви мали би оцей конфлікт загасити, але те, що поляки будуть цим користуватися при нашому вступі в Євросоюз, я думаю, що не один раз вони будуть цей ще козир витягати.
У мене є ідея. Давайте в Харкові. В Харкові багато цікавих інститутів є. Робимо центр і розбираємося з цим питанням. Нема жодних проблем.
Так, ми з поляками не помиримось.
Чому?
Максим, ти такий радикальний.
Хай приїжджають, ми готові на діалог. Ні-ні-ні, ми готові. Якщо це для вас важливо, то we are welcome.
Про війну ніхто не забуває. Захід пам'ятає про війну, про це пишуть. Ми про це, можливо, менше говоримо, але насправді про неї весь час пишуть. Є репортажі Foreign Policy, Financial Times, два матеріали написали безпосередньо про війну, про наші цілі в війні і про те, як триває операція на Курщині.
На Курщині. Угу.
Так, це два матеріали, вони, власне, про те, що зараз відбувається. Перший про цілі у війні, вони дещо оглядовий, це про така загальний матеріал, про те, де ми зараз, які у нас проблеми. Вони, в принципі, всі ті самі, у нас нема, ми не можемо бити всередину Росії, у нас є свої проблеми, у нас не дуже зрозуміло, яка в нашому баченні зараз перемога і чи співпадають думки з західними партнерами. А от матеріал Foreign Policy про...
Я перепрошую, мені здається, це нам не зрозуміло, тому що ми не розуміємо, які в західних партнерів мета. Наша мета задекларована чітко. Смерть Путіна, кордони, а далі Гаага.
Ну, тут ти прям смертю Путіна, знаєш, нам, може, доведеться довго чекати.
Можемо поміняти. Тоді кордони, Гаага, а потім смерть Путіна.
Окей, а якщо говорити про Курщину, то там гарний матеріал, там журналіст з'їздив прямо на місце подій в Суджу, де були і наші українські журналісти, Наталка Нагорна була з ТСН. І це матеріал, він також такий суто репортажний, говориться про те, що журналіст віз технологічні всякі такі приблуди, гаджети нашим військовим, про те, що весь час літають дрони, про те, що дуже небезпечно пересуватися, чудові репортажні моменти з зваленим Леніним і під ним фотографії наших розбомблених міст, такий дуже яскравий меморіал. Але якщо говорити про аналіз якийсь, то йдеться про те, що нібито Захід розуміє, навіщо окупована Курщина, тому що якщо зараз теза, яку просувають багато політиків, про те, що давайте, можливо, зафіксуємо зараз конфлікт на територіях окупованих, то тепер це буде невигідно Путіну, бо якщо насправді, коли у нас не було на Курщині, це було непогано для Путіна, він же майже там 1/5 десь окупував з Кримом.
Китайсько-бразильський план.
А тепер Курщину віддавати, ну це вже, власне, втратити і свою зовсім територію. Тому це такий стратегічний хід, Є аналіз про те, що він не зовсім, можливо, вдався, тому що не так відтягнули війська, як планували. Нашим там важко, але все-таки його треба втримати, тому що має бути якийсь козир на переговорах, про які ще ніхто не знає, коли вони будуть, ніхто не знає, на яких умовах, але давайте тримати
І чи будуть?
З ким вони будуть, да.
цей козир.
Ні, абсолютно вірно.
А місцеві фігурують в цьому репортажі?
Мені здається, що про місцевих там майже немає.
Ну, практично ні, там.
Ні. Там є на фотографіях, знаєш, в попередніх матеріалах писали про те, як місцеві дуже апатичні, вони нічого не роблять, не допомагають своїм, не чинять опору. А тут є якась фотографія, де якийсь дідусь, здається, так усміхається в камеру там журналістам.
Так.
А так взагалі скоріше пусті будинки, магазини, і говориться про те, що росіяни почали бомбити вже свої міста.
Ну, нарешті, знову таки хочу підкреслити, нарешті наші закордонні партнери це бачать і пояснюють, хто все ж таки бомбить чиї міста. Давайте ще до однієї теми, вона дуже важлива, ми всі очікували на Рамштайн, але такий цікавий Рамштайн не на рівні міністрів, а на рівні голів країн.
Рамштайн.
Там мали бути і Джо Байден, і президенти найбільших європейських країн. Він не стався. А що бачать про це наші західні колеги? Чи це трагедія, чи що відбувається?
Вони бачать, як Україна шукає вихід з цієї ситуації. Ураган завадив провести Рамштайн в такому вигляді, як планувалося, і тому Зеленський сам їде по столицях європейських країн, де спілкується з європейськими лідерами, презентуючи їм план перемоги, все одно готуючи саміт миру. Ми бачимо, скільки перепон є, і що Україна в не найкращому зараз геополітичному положенні, враховуючи ситуацію на фронті, але все одно продовжує втілювати свої цінності і втілювати те, як вона їх бачить. І, власне, стаття Washington Post розповідає про те, як в європейських столицях сприймають цей план, що поки що там не кажуть, що це ідеальне рішення, але все одно і ні також не кажуть. Відповідно, відбувається підготовка до саміту миру, який вже, очевидно, буде за участі Росії. То процес іде.
Але зауважимо, що ніхто так до кінця цей план не називає, тому що якісь його пункти досі залишаються неозвученими. В тебе таке саме відчуття від цієї статті?
Так. Так, ну є основні, які називають, що прийняття України до НАТО, дозвіл...
Перший пункт, який озвучили вже, да, нарешті повноцінно.
Так, дозвіл бити далекобійною зброєю по російських територіях і більше сучасної зброї для України. А що ще? Ні, очевидно, що там ще є пункти.
Мені взагалі подобається, от у мене весь час в голові фраза, знаєте, якщо вам заважає ураган, ми йдемо до вас. Зеленський взяв план і поїхав сам по країнах показувати його, тому що, ну, кому більше треба всіх, це нам.
Ні, ну погодьтеся, що з точки зору Байдена не поїхати під час такого урагану це було правильно, тому що інакше ураган би стався не лише у
Ні, ну звичайно.
Угу.
Флориді, а в усій його передвиборчій кампанії демократів.
Абсолютно вірно. Це вибори, і нічого ми з цим зробити не можемо. Я єдине, що розраховую, що, знаєте, цей Рамштайн не скасували, а відклали, і все одно закінчиться ураган, і все одно вони зустрінуться, і все одно має бути сильне рішення після 5 числа. Я не знаю, я в це вірю і будемо це очікувати.
Нам цікаво, що думають про те, що пишуть в закордонних медіа наші Глядачі і наші читачі. Якщо ви хотіли би, щоб ми оглянули матеріали в інших виданнях, напишіть, будь ласка, свої коментарі. Це відео згодом з'явиться на YouTube-каналі ТСН Тиждень. Будемо раді будь-яким вашим коментарям. Ну а наразі вам дякуємо за увагу і прощаємося до наступної зустрічі.
Чи може якісь теми, да, які ви вважаєте, що треба більше подивитись, наскільки вони зрозумілі закордонним партнерам? Марічка вже сказала на ресурсі ТСН Тиждень. Звертайтеся, пишіть, дивіться, коментуйте. А ми повернемось через тиждень. Дякую.
Дякуємо.